І так, декілька моїх автоматичних реакцій, котрі були вироблені роками і з котрими я працював. Це іменно автоматична реакція, тобто паттерн поведінки на якийсь із тригер.
Я хочу.
Коли я від жінок чую «я хочу», ви бачили, мені навіть довелося зробити глибокий вдох, щоби не розсердитися. У моєму дитинстві дуже часто мої батьки, а у якості це була мама, постійно витрачала дуже багато грошей, і це в мене викликало біль. Ми, ми жили в ніщиті, і тепер фраза «я хочу» може викликати в мене тригер, але я її дуже багато пропрацював. Тригер номер два – це ніж. А з отчимом у мене була ситуація, коли він от ось, ось так різав, я підбіжав, він різко розвернувся, я отримав, ну скажімо так, <laughs> дуже-дуже неприємний момент. Це був поріз, і це викликало навіть зараз, усі знають в моїй сім'ї, що ножами переносимо лезом донизу. Чи це був страх? Так. І в першому тригері чи був це страх? Так. Тригер номер три. Колись давно, коли я був ще таким підлітком, я виїхав із дому і забув зачинити двері. І мені це пригадували два місяці поспіль кожного дня. І це дійсно в мене був обсесивно-компульсивний розлад. Я міг дьоргати оцю ручку, ну, приблизно раз по двадцять. І мені постійно здавалося, що щось зараз відбудеться. Тригер номер чотири. На попередній роботі я дуже багато любив грати у покер. І тому в мене на автоматизмі, коли я чую, що відкривається двері, я роблю отак. Windows D, я все згортаю, бачите? Отак. Але зараз є версія цього тригеру, це коли син заходить, я не хочу йому дуже сильно пояснювати, бо в нас є правила, ну, ограничення на ігри, на кількість ігор. Тому коли він заходить, щоб я не дивився там ютубчик чи що, ну, між сесіями та працею, я роблю ось так. Я відкриваю, ось в мене є вкладка зі стоками, роблю ось так. Тобто, отут іде три дії. Тобто я перевожу, перша дія, друга, третя. І це я роблю настільки швидко, настільки, це от у нас іде платформа, де ми з дружиною заробляємо, що... І настільки це швидко відбувається, що я себе іноді змушую, коли дружина захоче, за-, заходить, щоб я це не скривав. Але ця дія вироблена роками, і вона в мене вмикається автоматично. І п'ятий, останній тригер – це гроші. Це гроші, бо м- коли у мене говорять «дай на щось гроші», я дуже сильно нервую, я починаю сердитися, і я дуже багато років намагався зрозуміти, звідки ця реакція, цей паттерн поведінки, цей сценарій, звідки він.
Колись, коли я був підлітком, мені дали дуже багато грошей. На той час я назбирав за день народження тисячу гривень. І мені мама сказала, що е, ці гроші віддай мені, я тобі їх потім поверну. Я їх віддав, хоча ці гроші я хотів розпорядитися, ну, по-своєму. Так, мені було чотирнадцять, це були, але це були мої гроші, мною отримані і так далі. І вона їх мені так і не повернула, ще на мене накричала, що я у цьому винуватий. І коли тепер я чую «дай мені гроші», у мене щось всередині стискається, і я не хочу їх витрачати. Чому я вам все це розказав? Щоб ви зрозуміли, коли ми розуміємо, звідки ця у нас стандартна реакція, автоматизована реакція, нам легше зрозуміти, ну, і нам легше її позбутися. Але почуйте, якщо ця реакція робилася роками, хто вам сказав, що вона за один тиждень отак пройде, або за два, або за місяць? Її треба постійно буде тренувати. Наприклад, за гроші. У мене ще досі ця, досі ця реакція може піднятися, але я моїй дружині постійно пояснюю. Ти тут не винувата, це лише моя реакція, але в неї є тригер на тригер. Тобто, коли я так роблю, вона думає, що я їй гроші зажав, і в неї це своя історія, чого в неї така реакція. І для того, щоб цього не було, я, дорослий, я поясню моїй дружині, чому в мене така реакція, щоб їй було легше. І я роками тренувався, щоб зараз це не так сильно впливало на наше життя. Але коли я втомлююся, я кажу дружині: кицька, не звертай на це увагу, це не із-за тебе, я просто хвилююся за гроші. Або навпаки, я пішов, ручку перед сном дьорнув, що ручка закрита. Це є страх. Тому вам може допомогти пройти зі мною терапію праці зі страхами, пройти терапію гештальт, це занурення у минуле, та в когнитивно-поведінковій терапії зрозуміти, які самі паттерни поведінки активуються у вас зараз. А ще вам бонусиком та вішенкою на торті буде психоаналіз від мене. Дякую вам, це були мої тригери.